У меморіальному музеї Володимира Івасюка пройшла виставка «Дитинство, яке перевернула війна». У колишній квартирі Володимира Івасюка натовп молодих художників, краєзнавців та митців. Буковинці та гості міста розглядають художні роботи юних чернівчан та тих, хто був змушений тікати від війни.
Організаторами виставки хочеться оголосити родину Корнєвих, Мирослава Лазарука, директора Буковинського журналу, які долучилися і до збору матеріалів.
Виставка благодійна, запевняють організатори, тому кожен відвідувач своїми коштами може допомогти у лікуванні і оздоровленні дітей, які покинули свої домівки через російську агресію.
Ми можемо дбати про всіх і всіх і вся, але про дітей треба дбати насамперед. А війна і діти – речі несумісні, і ми не повинні ні сприймати цього, ні не ставати на допомогу дітям.
У картинах діти зображують власні переживання від жахів війни та віру в переможне майбутнє. Оцінити роботи юних художників може кожен охочий. Виставка триватиме до 17 травня. Максим Берник, Катерина Гура, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С4.